Доброго ранку, товариству. Вітання всім добрим людям, любителям природи, грибів, Карпат. Ось і я нарешті починаю свій сезон, відкриваю, трошки затягнувшися, так як в мене на то є вагома причина. Маю маленького синочка, якого виповнився нещодавно рік. І трошки мало часу на такі відвідини. Але з Божою допомогою, дякуючи нашим захисникам, дякуючи нашим ЗСУ за мир, за захист від супостата, ми починаємо наш сезон і, надіюся, продуктивний сезон. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми разом з Тасею. Тася, передай привіт. Як завжди, сьогодні 24.06.2023 року. Ну і вперед. Внизу шумить річечка. Сьогодні трошки похмуро, вночі була гроза. Вперед! Пройшов декілька сот метрів. Що хочеться сказати? Ліс вологий, мокрий. Бачу багато молодих мухоморів чи маримухи, як вони називаються, починають. Ось синячки такі невеличкі. І ми мандруємо далі. Мандруємо далі. А тут така царівна. Жабка царівна. І Тася тут як тут. Таська, шукай грибочки. Ми мандруємо далі. Пройшов ще 100 метрів. Ну і мій перший грибочок. <clears throat> Навіть два у цьому сезоні. Дякую Богу. І йдемо далі шукати. Але молоденькі вже є. Тася сьогодні дуже щаслива, так як вона вперше в цьому році вийшла, вибігла в гори. Радіє на все. О, вона ганяє, бачите.
Шукай, Тася, грибочки, шукай. Йдемо далі. Так, пройшли ми ще кілька метрів. І мені здається, що я знайшов перший білий грибочок. Так і не здається. Такий він є. Ось красунчик. Ось красунчик. Дивіться, які молоденькі. А. Гарнюня. Тася, шукай пару. Гарнюня. В лісі вогко. Може, я би навіть сказав, мокро. Хотілося б знайти трішки лисичок, але щось наразі не видно. Але такі во мухоморчики молоденькі є. Це вже радує. Це натяк, що грибочки можуть піти. Крокуємо далі. Крокуємо далі. Позаростало. Позаростало. Мусимо йти чуть не вплав. Ну що, піднявся трохи вище, спочатку взагалі нічого не було. Ні мухомора, нічого. Думав, що вже все. А тут потрапив на такий молоднячок лисичок. Ще тільки починається, але факт є. Щось я тут ще запримітив, але то, напевно, грибок. А ні. Білий грибок. З'їджений. Білий грибок. Ну що ж, йдемо шукати далі. Беремося до лисичок, а там далі буде видно. Ну що сказати, в старому лісі, як я і думав, грибів нема, тут і сухіше, навіть мухоморів, сироїжок не видно. Треба спускатися вниз, десь попри дорогу, попри молоднячок. Йдемо шукати далі. Тася вперед. Ось біля дороги гляньте, які красені мухоморчики. Один. Один такий.
А далі другий такий. А де мухомор, там і білий. А ну, йдемо дивитись, йдемо шукати. Спустилися ми трішки донизу. Йдемо і бачу, щось далеко червоніє. Надіюся, щось їстивне. Так, червонячок. О, то вже на засмажку буде. Можливо, ще десь пара є, зараз пошукаємо. Ще донизу. Пройшов я ще трішки, два маленьких білячка таких знайшов, що вже наполовину з'їджені. Я думав, що вже все по грибам, але я знайшов те, за чим я йшов. Дивіться, яка краса. Дивіться і любуйтеся. Королівські мої. Дивіться. Сімейка, три. Три. Дякую, Боже, за такий подарунок. Я краси такої давно не бачив. Ось з цього боку. Чотири навіть. Ви подивіться, яка краса. Чотири. О. Зверху гляньте. Тася, молодець. О, моє містечко мене не підвело. Фу, після такого подарунку навіть додому не хочеться йти. Сила, молоденькі. Один в один. Не червиві. Краса, просто краса. Заради такого хочеться і в ліс, в гори ходити і жити. Люди, бережіть нашу природу, наші гори. Лишіть нашим дітям цю красу. Не смітіть. Слів не передати, які емоції. Що ж, ми з Тасею крокуємо далі. Можливо, ще дещо знайдемо.
Ох, люди, ви лиш гляньте на цю красу. Так і хочеться щодня приходити сюди, в це місце, любуватися, дихати цим свіжим гірським повітрям. Хочеться передати вам всім моїм глядачам енергії цієї карпатської, здоров'я карпатського. Удачі нам всім, перемоги над супостатом. Ми віримо в наших синів і дочок, які захищають нашу землю. Слава ЗСУ, слава Україні. А помалу ми будемо спускатися до машини, можливо, щось автомобіля, до автомобіля, перепрошую. Можливо, щось ще знайдемо, якщо знайдемо, то включуся. От на дорозі мухоморчик такий. Опа. Краса, краса неймовірна. Внизу річка шумить. Найкраще у нас на Україні, в Україні. Ну що, повернув я ще в лісок на узбіччі, зустрів місцевого чоловіка. Теж небагато. Ну, в мене трішки більше. Пішов він вище. І відразу такий ось червонячок. Червонячок, а там, мені здається, ще й пара є. Ні. Це мені привиділось, але червонячок є. Що, йдемо далі. Ну що, чесно сказати, я розраховував на менший прибуток сьогодні, але зайшовши далі в гущачок, я тут ще й на білячка молодого потрапив. Натрапив. Але поїджений. Але білячок вже десь з 8 є разом з королівським. Шукаємо далі. Як говориться в хорошій народній приказці, хто шукає, той завжди знайде. І подивіться, який красень я знайшов. Гляньте. О, дивіться, який завеликий. Ось такий. Ось такий величезний червоняк.
Не вміщається в кадр. Молоденький, але знизу вже трошки погризаний, але на засмажку буде саме то. І чомусь вони всі ростуть без пари. Йду шукати ще. Дякую, Боже, за ці подарунки. Ну що, ось і закінчився наш перший похід в гори. Вдалий похід. Я приємно здивований. Ну, нема багато молодняку, але дуже різних багато грибів і лисичок. Дивіться, в кінці я натрапив на лисичок ще, червоняків, ще один білий. Для першого разу, я думаю, достатньо. Я думаю, що все тільки починається. Прямуємо до машини. Тут ще таке гарне містечко, деколи молоденькі вискакують. Пробуємо пройтися, але на сьогодні, я думаю, це дуже приємний, вдалий похід. Відпочив, подихав гірським повітрям. Людей нема. Так що приходьте в ліс, відпочивайте, насолоджуйтесь, насолоджуйтеся. О, дивіться. Насолоджуйтеся життям, грибами. І подивіться, що я ще знайшов. Дивіться, яка краса. Отак ідеш додому і збираєш грибочки. Підписуйтесь на мій канал, я думаю, буде цікавіше. Краса неземна. Мені здається, що там далі пара є, якщо я не помиляюсь. Правда, поїджена, можливо. Так. Ось так. Поїджена, але пара. Ну, давайте я ще трішки ретельніше пошукаю, можливо, ще десь є. Не відпускають мене гори додому. А вдома синочок чекає. А ну, йдемо дивитися ж далі. Ну, а це, я так зрозумів, на завершення. Гриб-гігант. То червонячище, гляньте. Це просто без слів. Ось такий.
Ось такий. Ну ось нарешті я вийшов з лісу. Буду перезуватись, передіватися та прямувати додому. Фух, похід вдалий. Гляньте, що в кінці нащибав. Багато червоних. Ще два боровики королівські. Отже, перша вилазка в гори, я вважаю, дуже вдала. Дякую Богу за допомогу. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, буду радий відповісти. Всіх благ вам. Слава Україні, слава ЗСУ. Україна переможе, Україна понад усе.